Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Негода наробила лиха в регіонах. Із Німеччини екстрадували кам'янчанина, який перебував у міжнародному розшуку. У полі на Хмельниччині сталася автотроща водіїв лікарні. Про це та інше далі в подробицях. Сильні дощі у Львові та області підтопили вулиці, житлові будинки та автомобілі. В одному із сіл надзвичайники рятували людей та собак. Про це повідомили міський голова Львова Андрій Садовий та ДСНС Львівщини. За словами Садового, є місця, де вода сягає майже 3 метрів. Йдеться про нежитлові зони. Також існує загроза підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів міста. Внаслідок інтенсивних опадів також вийшли із річищ річки Щирка та Зубра, і через підйом рівня води сталося підтоплення у декількох селах. Частково підтоплена й автодорога Львів, Пустомити, Меденичі. Про небезпечні гідрологічні явища попередили у Українському гідрометеорологічному центрі. 10 та 11 липня через значні опади на річках Карпатського регіону відбуватимуться підвищення рівня води у межах русел річок. У зоні ризику Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська і Хмельницька області. У місцях проходження інтенсивних дощів може бути стрімке підвищення рівня води на малих водотоках до 1 метра. Енергетики та ДСНСівці Хмельниччини усувають наслідки негоди, яка вирувала 2 дні поспіль в області. Шквальний вітер та зливи спричинили падіння дерев та обриви проводів, пошкодження опор та розподільчих пунктів. Аварійно-відновлювальні бригади працюють у посиленому режимі. У Хмельницькобленерго повідомляють, що майже 100 енергетиків задіяні. На ранок 10 липня знеструмлено 93 населених пункти. Рятувальники спільно із представниками громади на Красилівщині, зокрема, працюють у посиленому режимі, перекривають дахи будинків та навчальних закладів. Також подекуди доводиться застосовувати будівельну плівку, аби вберегти житлові будинки від дощу до початку більш масштабних робіт. Автотроща на польовій дорозі Городоцької громади. У поліції повідомили деталі ДТП, до ліквідації якої долучалися й рятувальники. 9 липня близько 14 години у полі поблизу села Великі Карапчіїв зіткнулися автомобіль «Рено» під кермуванням 28-річного жителя села Голозубинці та «Део», за кермом якого перебував 60-річний житель села Купіль. Двох водіїв госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
З Німеччини екстрадували кам'янчанина, який перебував у міжнародному розшуку. У поліції повідомили деталі справи. У травні 2023-го між підозрюваним 26-річним жителем села Нестерівці Дунаєвецької громади та його 28-річним знайомим сталася суперечка. Чоловік металевим ланцюгом наніс декілька ударів потерпілому. Від отриманих травм той втратив око. Після скоєного нападник певний час переховувався, а згодом втік за кордон. Його оголосили в міжнародний розшук. Нещодавно зловмисника виявили в Німеччині та днями екстрадували до України. Він під вартою, розслідування триває. За скоєне молодику може загрожувати до 8 років заґратування. Комунальне підприємство «Електротранс» повідомляє про тимчасові зміни у графіку руху автобусів на маршруті номер 3. Новий розклад діятиме до 25 серпня, включно. Зміни запроваджено у зв'язку із традиційним сезонним зменшенням пасажиропотоку у літній період. Ознайомитися із детальним оновленим розкладом руху можна на офіційному сайті підприємства «Електротранс». У Хмельницькводоканалі повідомили про тимчасове призупинення водопостачання через аварійну ситуацію. Тож за адресами по вулиці Тернопільській, будинок 26/4, 26/5, 34/1, 34/2, 34/3, 34/4, 34/5 та 34Г не буде води. Орієнтовний термін завершення цих робіт до 20-ї години. Більше анонсів про можливі відключення у соцмережах Першого Подільського, тож долучайтеся до нашої спільноти, а також загалом, щоб бути в курсі найактуальніших новин Хмельниччини та України. На все добре.